Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як підключити свій аккаунт в OLX до LigaPro. Для цього вам потрібно зайти в пункт налаштування, пункт підключення сторонніх сервісів та знайти вкладку OLX. Нагадую, що будь-який користувач системи LigaPro, незалежно чи адміністратор, чи звичайний користувач, має можливість прив'язати свій аккаунт до OLX і таким чином прямо з LigaPro публікувати оголошення свій аккаунт на OLX. Також адміністратор може прив'язати корпоративний, наприклад, аккаунт, а не свій, і вже надати доступ користувачам для вивантаження під корпоративним аккаунтом. Для того, щоб прив'язати, ми заходимо в налаштування, підключення сторонніх сервісів, вкладка OLX і ставимо галочку «Увімкнене API для вигрузки» та «Прив'язати аккаунт» натискаємо. Вам висвітиться OLX, запитає доступ, що дозволяєте ви надати LigaPro доступ до вашого аккаунту. Інколи OLX може навіть не запитувати цього, а просто відразу прив'язати аккаунт. І якщо ви все зробили правильно, то у вас буде виглядати приблизно отак. Буде написано, до якого числа прив'язаний аккаунт, буде стояти зелененька галочка «Увімкнена API». І також, якщо ми хочемо дати доступ якимось іншим користувачам до цього аккаунту, щоб вони могли вивантажувати оголошення під цим аккаунтом, то нам потрібно, щоб стояла ця галочка, і тоді у нас відкриється список користувачів, і ми відповідно обираємо, якому користувачу ми надаємо доступ до нашого OLX аккаунту. Також звертаю вашу увагу, що інколи буває, що OLX в цілях безпеки розлогінює вас і відповідно відв'язує аккаунт. Тому якщо у вас по якійсь причині на вкладці «Вигрузка OLX» в редагуванні об'єкту виходить помилка, що неможливо вивантажити, видає якесь повідомлення, обов'язково зайдіть в пункт налаштування, підключення сторонніх сервісів, вкладка OLX та перевірте прив'язку. Вона повинна бути зеленого кольору та вказана дата, до якого прив'язаний OLX. Інакше буде написано: увага, аккаунт OLX не прив'язано. І вам буде повторно просто переприв'язатися, і ви знову зможете спокійно працювати. Всі налаштування по користувачам, по ввімкненим API для вигрузки не злітають. Тобто вам потрібно просто буде повторно нажати кнопку «Прив'язати».
Якщо вам потрібно відв'язати ваш аккаунт, тобто ви більш не хочете, наприклад, щоб він був прив'язаний до LigaPro, то вам потрібно зайти знову ж таки пункт налаштування, пункт моду підключення сторонніх сервісів, вкладка OLX і натиснути тут "Відв'язати аккаунт". І LigaPro не буде зв'язана з OLX. Сподіваюсь, цей функціонал буде для вас корисний. Дивіться інші відео про те, як можна обмінюватись повідомленнями з OLX прямо в CRM-системі, та як можна зручно та швидко вивантажувати, оновлювати, редагувати оголошення на OLX прямо з CRM-системи LigaPro. Дякую вам за увагу. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.